Доброго дня, дорогі колеги, дорогі учні, вихованці Миколаївського муніципального ліцею номер 38 імені Володимира Дмитровича Чайки. 22 січня – велике державне свято День Соборності України. Розпочну власними поетичними рядками. Наша хата скрізь і всюди, для нас воля над усе. Заявляєм перед світом, ворога це аж трясе. Ми козацького всі роду, Україна для нас мати, українського народу московитам не здолати. Дорогі друзі, ІсторіяУкраїни, знання усім, успіх кожному. Працює шкільний дистанційний лекторій, і з вами я, Леонід Ржепецький. Матеріал вам запропонований мною, це на допомогу старшокласникам, абітурієнтам. ІсторіяУкраїни – це твоя історія успіху. І тема нашої розмови – шлях до соборності України довжиною у століття. Сьогодні історики, науковці великих університетських центрів Києва, Харкова, Одеси, Львова, фахівці Українського інституту історичної пам'яті, Інституту історії України Національної академії наук в останні роки опрацьовують нові концепції, підходи до визвольних змагань українського народу. До речі, саме в останні роки зростає інтерес людей, громадян молодого віку, старшого віку до славетних сторінок нашої історії, до визвольних змагань українського народу. І ось науковці звертають нашу увагу на ті рамки історичні, початок 17 століття, коли вже козацтво заявило про себе як потужну силу, здатну боронити рідну землю від чужинців і здатну звільнити українські землі від поневолення. Пригадуємо, що 20-40-ві роки 17 століття – це козацько-селянські повстання. Пригадуємо Хотинська війна 1620-1621 років, коли українське козацтво стало відомим усій Європі як потужна воєнно-політична сила на українських землях. Так ось, в середині саме 17 століття хронологічні рамки 1648-1659 роки визвольна війна українського народу проти шляхетської Польщі під проводом Богдана Зиновія Тимофійовича Хмельницького, богом даного українському народу. Ось сучасні історики пояснюють, що це дійсно велика визвольна війна українського народу, але оскільки мова йшла і йде про звільнення українських земель і створення української держави, то відповідно сучасні історики пояснюють, що це перша революція українського народу. Будемо на це звертати нашу увагу. Богдан Хмельницький талановитий полководець, хоча в козацьких хроніках його пояснювали, його верніше порівнювали, наприклад, з Ганнібалом. Ну, це, скажімо, гіпербола, перебільшення, тому що в оточенні Богдана Хмельницького були дійсно талановиті полковники. Але Богдан Хмельницький допустився смертельної помилки, пішовши у 1654 році на укладення воєнного союзу з московським царем, з Московією. Це був початок окупації українських земель московськими військами, московськими воєводами. Таким чином, перша спроба українців в середині 17 століття відновити державність, хоча на деякий час таки дійсно Богдану Хмельницькому це вдалося, бо була проголошена українська козацька держава, відома як Гетьманщина, але це і початок московського просування окупації українських земель. Другу спробу або другу революцію українського народу щодо відновлення державності, це часи вже гетьмана Івана Степановича Мазепи. Пригадуємо 1700-1721 рік. Мазепа та Північна війна. І Мазепа йде на укладення союзу з шведським королем Карлом XII, щоб здійснити мрію українців мати власну державу на своїй богом даній землі. 1709 рік, Полтавська битва – це велика трагедія і для гетьмана Мазепи, і для всього українського народу. Процес знищення українців Процес розширення території Московії за рахунок українських земель, зокрема, він продовжувався, він тривав. До речі, після смерті Івана Степановича Мазепи починається процес політичної еміграції українців за межами України. І Пилип Орлик, його було обрано гетьманом України в екзилі уже за межами самої України. Підкреслюю, що з поразкою українців в Полтавській битві Івана Степановича Мазепи, зокрема, це його особиста трагедія, трагедія українського народу. Процес поширення панування Московії на українські землі продовжувався. Він продовжувався і після імператора Російської імперії Петра І, Петра Романова, і продовжувався в часи наступних правителів, зокрема Катерини II, коли в 1783 році Крим було приєднано до Російської імперії, Приазов'я, Причорномор'я. І ось третя революція початку ХХ століття, хронологічні рамки 1917-1920 роки. Це ще один крок до відновлення державності, до об'єднання усіх етнічних українських земель. Це те, що відбулося в Києві 22 січня 1919 року. Процес злуки Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки. Тут ми знаємо ті події, які вирували і в Києві, і за межами Києва. Ну, відповідно, лютий 17-го року, падіння династії Романових, Микола II Романов, останній імператор, підписує акт розречення. Відповідно, в Петрограді постає тимчасовий уряд. Це була буржуазно-демократична революція, Росія була проголошена республікою. І процеси в Києві дуже швидко розвивалися, коли вже в березні 17-го була проголошена, ну, відповідно, Центральна Рада встановлена як орган влади в українських землях. Головою стає Михайло Сергійович Грушевський, видатний державний діяч, відповідно, історик європейського світового рівня. Але загроза від Московії, вона існувала протягом століть. І якраз в період Третьої революції Московія вдається до відкритої агресії проти самої України, проти Української Народної Республіки. Дивіться, що у листопаді 18-го року на землях колишньої Австро-Угорської імперії була проголошена Західноукраїнська Народна Республіка. А вже в Києві після антигетьманського перевороту, коли зрікся влади гетьман України, української козацької теж держави новітніх часів Павло Скоропадський, відповідно до влади приходить директорія УНР. І директорія УНР йде у грудні місяці в Фастові на укладення передвступного договору про злуку обох українських державних утворень Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки. Головою директорії був Володимир Винниченко. До речі, роль, значення особистості в історії, вона дійсно дуже великою, а в переломні історичні часи вона є визначальною. Ось візьмемо три такі яскраві постаті третьої української революції. Скажімо, це Грушевський, Володимир Винниченко і Симон Петлюра. Вони всі були різними. Вони любили Україну, але любили по-своєму і мали різні політичні погляди стосовно взаємин з великим сусідом Росією. Чи то царською Росією, чи то імператорською, чи то Росією часів тимчасового уряду і вже потім більшовицькою радянською Росією. Дивіться, Михайло Грушевський історик європейського, чи то навіть світового рівня. Він гуманіст, він був і ідеалістом великим. Він не мав того політичного досвіду, як потрібно було діяти в критичні моменти самої історії. Володимир Винниченко – талановитий публіцист і літератор, але він був ідеалістом, а ще він був соціалістом. Він поділяв соціалістичні погляди і мріяв про той час, коли великі народи слов'янського світу, зокрема українці і московити, здатні творити нове життя в новому світі. Він глибоко в цьому помилявся. І, скажімо, Симон Петлюра, військовий міністр, він був виключно реалістом. Він розумів і усвідомлював, що тільки зі зброєю можна зберегти, а спочатку мати, завоювати свою державність. І неодмінно нова держава має мати потужні збройні сили. Потужні збройні сили з тим, щоб боронити свою волю і свою свободу, незалежність. Він керувався гаслом «Свобода, воля або смерть» і Україна понад усе. Він пригадував і посилався на слова Івана Мазепи, нібито це його були слова, що Москва – пожежа, від якої повинні втікати, і чим далі, чим швидше, тим краще. 22 січня 1919 року в Києві на велелюдному Софійському майдані була проголошена юридично документом акт злуки про з'єднання обох земель і державних утворень Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Що цікаво, що саме там, на Софійському майдані, майоріли сотні прапорів жовто-блакитних, були підняті ці національні стяги українського народу і, відповідно, лунали слова нашого славення Україна. Відповідно, звучали ті слова, які нині звучать, що Україна – це наша мати, вона одна єдина, що Україну ми маємо боронити. І це найбільше надбання, яке є в новітній історії, бо 24 серпня 1991 року дійсно вищий законодавчий орган нашої держави, Верховна Рада, проголосила нашу незалежність, а слід сказати, що це не документ про незалежність, а це головний документ про відновлення державної самостійності і державної незалежності України. Будемо знати і пам'ятати про те, що дійсно 22 січня – це велике державне свято, яке щораз нагадує нам про те, що саме Україну ми мусимо берегти, боронити, зберігати, що це найбільша святиня, це наш оберіг, це те, що робить нас справжніми господарями на нашій, не чужій, а нашій Богом даній святій українській землі.
Пам'ятаємо про це. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Смерть ворогам!